Починаючи з вісімнадцятого століття, могутня Османська імперія стала занепадати. Постійні палацові перевороти і повстання в провінціях призводили до послаблення країни. Цим почали користуватись сусіди, які в постійних війнах захоплювали її володіння, а подекуди навіть вторгались глибоко в османські землі, підтримуючи повстання в провінціях. Приводом до чергової війни стало повстання християнських паломників. Російська імперія хотіла отримати право охороняти і забезпечувати прочан, що жили в Османській імперії, а також виступати від імені тамтешніх християн. Султан відмовив у цьому Росії і натомість надав таке право для Франції. Російська імперія відреагувала силою. У червні російська армія вторглася і окупувала Дунайські князівства, що були під протекторатом османського султана. Російський імператор зажадав поновлення переговорів з Османською імперією, але в Стамбулі не погодились йти на поступки і почали готуватись до війни. На стороні Османської імперії виступили три європейські держави. Велика Британія не хотіла, щоб Росія мала вихід у Середземне море, адже ще один конкурент у морській торгівлі їй був не потрібен. До того ж, британці уклали декілька торгових угод з Османською імперією і не хотіли втрачати вигоду від них. Франція також хотіла розширити свій вплив на Османську імперію шляхом вигідних торгових зв'язків. Новому французькому імператору була потрібна маленька переможна війна, щоб підняти свій авторитет в очах французів, адже тільки минулого року він зробив переворот, завдяки якому став монархом. Також його підбурювала особиста образа через невдале листування з російським імператором. Сардинське королівство хотіло союзу з Францією перед об'єднанням Італії, а тому поспішило підтримати Османську імперію і долучилось до цієї війни. Російська імперія сподівалася отримати допомогу від Австрії, зважаючи на те, що колись російські війська допомогли австрійцям придушити угорську революцію. Однак австрійський імператор не хотів втручатися у війну з Британією та Францією. Більше того, він сприйняв окупацію Дунайських князівств як загрозу своїй імперії, адже Австрія теж претендувала на ці землі. Тому австрійські війська були перекинуті до кордонів. Це поставило російську армію під загрозу оточення. Однак російський командир все-таки не наважився вивести свої війська назад до Росії. У вересні турки поставили ультиматум росіянам з вимогою вивести війська з Дунайських князівств. Російська армія не виконала його, тому в жовтні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року турецькі війська перейшли Дунай та обстріляли російські переправи на Пруті та провели кілька дрібних боїв.
З цього і розпочалася війна. На Кавказі ще до початку війни зібрались значні війська з обох сторін. Сподіваючись застати противника зненацька, турки першими пішли в атаку. Але їхній наступ зупинився на облогах прикордонних фортець. Після декількох дрібних сутичок, які не принесли жодній стороні бажаного результату, Росія, отримавши підсилення від місцевих грузинських князів, перейшла в контрнаступ. Під Башкадікларом вони змогли завдати поразки туркам. Разом з цим Росія також вирішила знищити турецький флот. Ескадра з дванадцяти кораблів на чолі з адміралом Павлом Нахімовим відправилася до турецького узбережжя. Наприкінці листопада біля Синопа відбулася битва двох флотів. Турки мали стільки ж кораблів, до того ж були підсилені гарматами з берега, але росіяни зустріли їх не готовими до битви, тому швидко розгромили. Оскільки прийшла зима, Нахімов не захотів лишатись у незнайомих йому землях та швидко повернувся до Севастополя. У той же час російська армія не злякалася зими і спробувала вибити росіян з Валахії. Вони змусили росіян відступити в битві при Четате. Турки, однак, також зазнали значних втрат і тому не стали переслідувати ворога, а повернулись за Дунай. Коли ж весною тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року до росіян підійшло підкріплення, вони перетнули Дунай і взяли в облогу Сілістру. Британці та французи відправили свій флот до Туреччини ще влітку тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Однак той не брав участі в бойових діях, допоки ці країни не оголосили війну Російській імперії у березні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Тоді ж британці обстріляли Одесу та Очаків, а після цього висадили десант біля Варни. Це нарешті змусило росіян зняти облогу Сілістри. Росіяни погодились покинути Дунайські князівства, але не відмовлялись від інших претензій до Османської імперії. Тоді союзники вирішили вдарити по Криму, щоб змусити Миколу Першого до переговорів. Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року британці і французи відправили флотилію з шістдесяти кораблів у Балтійське море. На ній було п'ятнадцять тисяч солдатів. Спочатку союзники захопили Аландські острови і перетворили їх на свою базу, щоб звідти обстрілювати і палити міські порти на фінському узбережжі. Для того, щоб британці не зруйнували Кронштадт, росіяни замінували фінську затоку, чим перекрили вихід своєму Балтійському флоту. Ці події в історію Британії увійдуть як Аландська війна. У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року франко-британська ескадра взяла в облогу Петропавловськ-Камчатський. Їм не вдалося захопити порт зненацька, та це не мало значення, адже росіяни все одно не збиралися тримати місто. Не маючи вдосталь військ для оборони, вони пішли з настанням зими та лютих снігопадів.
Наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року британський корабель «Міранда» бомбардував Кольське та Соловки. Однак головний театр війни уже розгорнувся на іншому краю Російської імперії. У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року десант британських та французьких військ висадився під Євпаторією. Флот союзників у Криму був чисельним. Його чотириста кораблів перевозили майже шістдесят тисяч солдатів. Проти цього росіяни могли виставити стільки ж власних військ, але половина з них були розкидані по всьому Криму у невеликих гарнізонах. Решта ж знаходилася в Севастополі під командуванням генерала Олександра Меншикова і вирушила назустріч франко-британському десанту. Варто зазначити, що значною проблемою російської армії в порівнянні з європейськими був рекрутський набір. Рекрутів набирали насильно з кріпосних селян або злочинців, яким давали вибір між каторгою і службою в армії. Такі солдати були значно менше мотивовані, аніж британські чи французькі солдати, яких тоді набирали уже через загальний призов. В битві на річці Альма росіяни зазнали поразки і змушені були відступити до Севастополя. Тоді ж генерал Меншиков покинув Севастополь з частиною військ, лишивши в місті лише матросів та морську піхоту під командуванням адмірала Володимира Корнилова. А наприкінці вересня британці зайняли Балаклаву, чим повністю відрізали Севастополь від решти російських військ. Меншиков дочекався приходу у жовтні армії генерала Горчакова із Дунайських князівств і тоді послав двадцять п'ять тисяч солдатів до Балаклави, щоб розблокувати Севастополь. Росіяни першими вдарили по турецьких позиціях, сподіваючись, що турки швидко програють, але цей план не виправдав себе. Османська армія стояла на позиціях, допоки не підійшли британці, і разом вони відбили атаку росіян. Саме в цій битві відбулася сумнозвісна атака легкої кавалерії, коли британська кавалерійська бригада, не зрозумівши правильно наказ, атакувала росіян через долину, яку обстрілювали з російських гармат. У атаці із шестисот кавалеристів загинуло більше сотні і півтори сотні отримало поранення. Хоч росіяни оголосили про перемогу в бою, нагородили за це багатьох російських командирів, вони так і не досягли основної мети – розблокувати Севастополь. Тому на початку листопада Меншиков послав сорок тисяч солдатів до Інкермана, але тут їх чекали добре укріплені позиції британців та французів. Після цілого дня штурмів росіяни понесли втрати в більш ніж десять тисяч чоловік і зрештою відступили з поля бою. В самому Севастополі ситуація була ще гірша. Хоч адмірал Корнилов поставив до зброї тридцять п'ять тисяч чоловік, в основному завдяки мобілізації портових працівників, Солдатів для оборони все одно не вистачало. Через облогу в місто перестали надходити медикаменти та провіант. Оборонцям бракувало пороху і боєприпасів. На кожні десять вистрілів союзників росіяни відповідали тільки трьома. Саме місто було під постійними обстрілами з кораблів. У перший день таких обстрілів загинув адмірал Корнилов. Його замінив адмірал Нахімов, що наказав затопити свої кораблі, щоб не пропустити британський флот в Севастопольську бухту. Однак план швидко взяти Севастополь все одно не справдився. Британцям і французам довелось готуватись до довгої облоги. В січні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року турки перекинули з Дунаю до Криму ще частину своїх військ під командуванням Османа Паші. Генерал Меншиков вкотре спробував їх розгромити, сподіваючись на швидку перемогу. Однак в битві за Євпаторію росіяни зазнали поразки від турків і змушені були відступити. Через чисельні поразки імператор Микола Перший наказав звільнити генерала Меншикова з посади військового міністра, а головнокомандувачем російських військ в Криму призначив генерала Горчакова. Та невдовзі російський імператор помер, і на престолі його замінив син Олександр Другий. По смерті Миколи Другого на теренах Київської і Чернігівської губерній серед селян поширились чутки, наче перед смертю імператор видав маніфест, що звільнить з кріпацтва усіх селян, які підуть на війну. Насправді Микола Другий видавав зовсім інший указ про черговий рекрутський набір. Але чутки поширювались так активно, що селяни почали формувати військові загони, виганяти дворян і жандармів зі своїх сіл та оголошувати, що вони бажають іти на війну. Повстанці почали називати себе козаками на честь вільних воїнів, що колись боронили українські землі, а своє повстання – Київською козаччиною. Новому російському імператору довелось перекидати війська з сусідніх губерній, аби придушити київську козаччину. Весною тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року росіяни взяли в осаду Карс, щоб відволікти противників від облоги Севастополя. У відповідь французька флотилія відправилась в Азовське море. Тут вони захопили Керч і Темрюк, а протягом літа спалили всі азовські порти. Британці тим часом бомбардували Анапу і Новоросійськ, захопили Тамань. Британці пробували домовитись з черкесами, аби ті підняли повстання проти росіян. Однак ці спроби зазнали краху через роз'єднаність черкеських кланів. Турецький воєначальник Осман Паша тим часом висадився зі своїм військом в Абхазії і, отримавши допомогу від місцевих грузинських князів, зумів її на деякий час захопити. Тієї ж весни посилились артилерійські обстріли Севастополя. Від обстрілу, що припав на Великдень, загинуло шість тисяч чоловік. При цьому більшість померло від поганої медичної допомоги через нестачу медикаментів. Через нестачу снарядів російським артилеристам видавали лише по десять снарядів на добу. Також до стін Севастополя прибуло французьке підкріплення, а разом з ним двадцять п'ять тисяч сардинських солдатів із Сардинського королівства.
На початку літа, в червні, при інспекції укріплень загинув адмірал Нахімов. Олександр Другий вимагав у генерала Горчакова розблокувати Севастополь. І хоч генерал попереджав імператора, що війська не готові, йому довелось виконувати наказ. У серпні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року він зібрав шістдесят тисяч солдатів і рушив на Севастополь. Британці і французи напали на росіян на річці Чорній, коли ті перетинали її через трактирний міст. Таке положення не давало Горчакову дати противникам жодної відповіді, і британці з французами безкарно розстрілювали російських солдат. Зазнавши втрат у майже десять тисяч солдатів, Горчаков наказав відступити. Того ж місяця французи змогли захопити Малаховський курган, висоту, яка не тільки дозволяла ліпше обстрілювати Севастополь, а й відкривала шлях до штурму стін. Саме цим і зайнялись союзники. У Севастополі вже не було надії на допомогу ззовні. Спочатку росіяни здали південну частину Севастополя, а тридцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року британці і французи зайняли все місто. Наполеон третій не збирався закінчувати війну, а сподівався перенести бойові дії на решту російських земель. Восени французи за підтримки британців захопили форти на Кінбурнській косі. Однак у Великій Британії вже не бажали продовжувати воювати. На Кавказі тим часом турки втратили Абхазію, а турецькі війська у Карсі здались росіянам після шестимісячної облоги. Російський імператор Олександр Другий також не хотів продовження війни. І тому зимою тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року почались дипломатичні переговори. Вони закінчились тридцятого березня підписанням в Парижі мирного договору. Згідно нього, Росія відмовилася від всіх претензій до Османської імперії, а також повертала землі, захоплені під час цієї війни. Окрім того, вона погодилася не втручатись у внутрішні справи Османської імперії і не тримати військовий флот в Чорному морі. Кримська війна хоч і тривала недовго, але мала величезний ефект. Вона повернула Францію до низки наймогутніших країн Європи, підтвердила перевагу британського військового флоту та підняла авторитет П'ємонту. Найбільш негативні наслідки вона мала для Російської імперії, яка цю війну і почала. У Москві зрозуміли, наскільки вони технологічно відсталі, а також, що на швидкі перемоги сподіватися не варто. На тлі Кримської війни в імперії спалахнуло безліч селянських повстань, що зрештою призвели до рішення Олександра Другого почати справжні реформи, серед яких буде скасування кріпацтва та модернізація різних сфер життя. Османська імперія змогла утриматися у своїх кордонах ще на п'ятдесят років. Однак їх, на відміну від Росії, поразка військ не спонукала до реформ. Хоч турецький султан провів декілька таких спроб, всі вони виявились марними. Палацові інтриги і повстання в провінціях продовжувались. До того ж, Османська імперія під час війни взяла безліч кредитів у Франції та Англії, які не зможе повернути вкрай до припинення свого існування.